Всім привіт! Це подкаст як з подругою, і зі мною у студії моя подруга Аня Рибак. І сьогодні ми особливо готуємось до різдва, і тому наша тема буде називатися Народження Ісуса чи свято воно для нас а, насправді. Наступила ця раніше. Ми могли сказати чудова зимова пора, і в перший місяць зими ми особливо приділяємо увагу роздумам про народження Ісуса. Але ми сьогодні трошки по-іншому до всього відносимось до всіх свят, до всіх пор року, тому що одразу нам згадується, що навіть у цей прекрасний сніжок, який випадає, це значить, що нашим військовим не дуже круто і не дуже класно і холодно, тому що нам холодно також ми це відчули, коли немає електрики. Як ти вважаєш, Ан, чи доречно взагалі зараз щось святкувати? І ось зараз дуже багато ось цих всіх різдвяних новорічних свят скоро буде, чи доречно святкувати їх? Так, да, я насправді також нещодавно про це думала. Ми з чоловіком говорили про те, чи будемо там прикрашати будинок, uh -huh. чи щось. Я розумію, так, да, зараз це недоречно проводити якісь свята, хоча в мене була така. Історія, я чогось і саме зараз згадала, минулого року ми святкували новий рік в, на одній базі за Києвом, і ми там хотіли наш, нашою молоддю, ми думали, чи феєрверки брати там ще щось ну, минулого року ще. А нам попросили нас власники цієї бази, сказали, будь ласка, ви можете не брати фєєверки, тому що біля нас живе солдат, який воював в АТО. І ну ми не хочемо його травмувати якось. і це всі... минулого року да, ще, да. І всі вчили. Із якоїсь людини ми не будемо фірвірки робити. Це взагалі як? Знаєш, типу, ми, ми взагалі не розуміли. Ну, молодь, ну, ми не зробили цього, ми замирились, ми розуміли, що це правильно так зробити. Але, знаєш, багато хто вже це. Із якоїсь людини нам псувати якісь, ну, псувати наше свято наше. Але зараз про пройшовий рік, і ми зовсім по-іншому це розуміємо. Мені здається, що дійсно недоречно зараз робити такі пишні свята, але в той же час в наших серцях все одно має бути якась радість від народження Христа. Тобто угу. якось це потрібно поєднувати з цим часом, тому що Ісус народився взагалі, якби весь час ми маємо це святкувати, але це таке нагадування нам. Угу. Але я теж читала в сторіс. Багато хто зараз виставляли про те, що не люблю дощ, бо вони мокнуть. Цього року я не радію жовтому листю, бо їх видно, коли вони ховаються. Зараз я не радію снігу, тому що їм холодно. Це дійсно ось ця спільність, яка має бути в нашій країні. Зараз єдність, і ми маємо переживати один з одного. І через це свої бажання і свої звички применшувати. Так, я теж тут погоджуюсь, тому що раніше, якщо. Е... Ми дивилися на всі ці речі по одному зараз зовсім по іншому, тому що це торкнулося нас. І зараз усі ці свята, заходи, і навіть погода вони ну реально змінюють наше ставлення до всього того, що відбувається, тому що це не просто там ми співчуваємо солдатам, які нас захищають. А, навіть нас це торкнулося. Якщо зараз хтось запустить феєрверк, mm -hmm. то ми всі будемо в шоці, і, і ми реально не подумаємо, що ой, ця людина що святкує. Ми подумаємо, ця людина взагалі не поважає той стан, в якому ми зараз живемо. І, але знаєш, я також думаю, що народження Ісуса е, я, я знаєш, задавала собі таке питання: а хіба народження Ісуса це свято про нас? Чи це про надію, яку ми mm -hmm. маємо? І насправді ми, дівчата, ми часто придумуємо усі можливі можливості для наших близьких, щоб організувати свята як можна краще. Ми е, дуже часто намагаємося організувати наш простір, зробити його таким затишним, приємним. Е, навіть я, от зараз дивлюсь на багатьох е, дівчат, які е, Організовують свій простір, коли немає світла, вони за, запалюють там свічки, гірлянди. І це дуже затишно, це дуже приємно. І це не говорить, що зараз у цієї людини немає нічого в голові, і вона там щось там святкує, тусується. Ні, у цей затишок ну, в ньому немає нічого поганого. Але. Дійсно, коли ми говоримо про такі всякі гучні штуки, які вимагають нашого порозуміння з того, що відбувається, воно має також бути. Наприклад, якщо ми зараз запалюємо свічки і гірлянди, це можна сказати окей. А якщо хтось зараз запустить салют і прикрасить всю, всю квартиру свою найбільшими там лампочками, гірляндами і всіх, і всім іншим, то скажуть, о, ця людина не береже світло і користується не дуже розумно цим. Да, то насправді ми всі. Самі в голові свої розуміємо ці границі, так. що можна, а що ні. Угу. І також я бачила, до речі, багато дебатів з приводу того, чи потрібно ставити цю різдвяну ялинку в да. містах України. Тому що, знаєш, з одного з одного боку нам говорять: ось, давайте бер, давайте берегти електрику світло, а з іншого боку, а давайте все прикрасимо. Ось. І, але знову ж таки, коли ми говоримо про свято Різдва, ми розуміємо, що е, підготуватися і згадувати про те, що відбувається, ми маємо. Е, також я розумію, що з роками ми стаємо такими звиклими до всього, що відбувається навколо нас. І навіть коли мої знайомі, наприклад, готуються до Різдва, то їм просто хочеться свята заради свята. І, наприклад, зараз я чую так, що о слава Богу, наступають там новорічні свята, то можна відволіктись від всього того, що відбувається ця війна. Тобто, знову ж таки, такий наголос трошки на себе, що я хочу відволіктись, тому що мені важко, я втомився, я хочу вже трошки якогось свята. Розслабитись. Я не думаю, що це погано, щоб люди відволіклись і розслабились. Але от саме Різдво, коли ми вже звикаємо до цієї фрази Христос народився і до цієї відповіді Славімо Його, то це перетворюється в певну таку лише традицію. І мені здається, що ми маємо знову і знову відроджувати цей сенс, в який є в цих словах: що Христос народився, і ми маємо славити його всім своїм життям. Ось і також знаєш. Я вірю, що Бог створив свята, тому що він навіть в старому заповіті часто казав після важливих подій, які траплялися з його народом, він говорив, що в цей день кожного року згадуйте про ту чи іншу подію, щоб переказували своїм дітям і згадували, як Бог допоміг своєму народові. І я знаю, от коли я читаю такі божі послання і божі вказівки, я розумію, що сам Бог хотів би, щоб ми згадували про певні події, а особливо про народження Ісуса. Тому. Те, що ми будемо святкувати Різдво, в цьому немає нічого поганого. І те, що ти сказала, що в кожному є таке розуміння певні межі і границі того, що дозволено, а що ні зараз, то це е, правда. Я б хотіла зараз прочитати текст Євангелії від Луки, другий розділ, перший сьомий вірш. Це напевно такий найголовніший текст Різдвяних свят, який читають перед наслужіннях, перед всякими спектаклями про Різдво. І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав квіріній, і всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового. Щоб записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав її день народити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А ми тут бачимо, що. Ця сім'я Йосип і Марія, вони готувалися до народження дитинки. І це насправді відбувається і досі. Всі мами і тата готуються до народження своїх дітей. Але в них не вийшло, напевно, так, як вони планували. В них не вийшло народити в тому місці, де вони хотіли предоставити якісь найкращі, найкращу колисочку для своєї дитини. І ми можемо думати про те, що Бог. Бог це не передбачив і забув, що треба. Бог якось впустив цей момент. Але насправді ми знаємо, що Бог готував їх для чогось і дійсно хотів зробити це для чогось. У всього цього була своя ціль. І Бог це Бог через свого сина показав багато уроків для. Людей на землі ми сьогодні бачимо, що багато дітей народжуються в бомбосховищах, і ця історія про ісуса віфлеєм тоді стає для нас трошки ближчою. Ми угу. більше розуміємо, як це важко, як це незручно і напевно страшно для кожної з мам. Тому ця історія різдвяна дійсно зараз набагато ближче до нас, тому що ми знаємо, що всі з цих мам готувалися до цього народження, всі щось бажали, але в Бога був свій план. І він насправді розуміє кожну, кожну з тих мам, кожного батька, в якого народилась дитинка, так. І Бог задумав впевнено чудовий план для України і угу. для кожної людини, яка переживає ці страшні події зараз. Угу. Да, я теж думала про те, що часто, коли ми уявляємо Марію, ми уявляємо собі таку щасливу дівчинку, яка щойно побачила Янгола і з часом народила чудового хлопчика, який стане Спасителем. Ну знаєш, просто оця історія про ісусове народження вона виглядає дуже романтичною. Да, романтизується все так, так хочеться заплити свічки, десь повісти зірку. Ось ми е, романтизуємо їхню подорож у віфлеєм, але насправді вона була на дев'ятому місяці вагітності. Вона їхала на якомусь віслюку. Ну і це дуже-дуже важко. І ми думаємо лише, коли читаємо цю читали до, до сьогоднішнього дня цю історію раніше, ми думаємо лише про спокій, мир, прийняття і таку своєрідну романтику ну того часу. Але ось сьогодні, коли Україна в таких умовах, в яких вона перебуває зараз, всі українці, які провели хоч декілька годин в бомбосховищі, в підвалі або в холодному метро, вони розуміють, що... Зараз ця історія зовсім не виглядає романтично. Це виглядає просто жахливо. І е, особливо ті жінки, як ти сказала, що народжували навіть в підвалах, бомбосховищах, і вони вимушені своїх дітей доглядати в таких умовах, Ну, це страшно. І я просто зараз все більше і більше, коли думаю про цю історію, розумію, що Бог допускає таку ситуацію з Марією, щоб показати, що Він розуміє і бачить усі наше життя і обставини. Це для мене особисто такий доказ того, що Бог полюбив світ, що послав нам свого сина не в самих шикарних готелі, не в самих шикарних умовах. А він показав мені, що мої проблеми і умови не гірші, ніж за ті за ті умови, в яких народився сам Спаситель. І насправді мене це призводить знаєш, так трошки приземляє, що. Ань, ну навіть Ісус, який Спаситель, Він не був і не прийшов на цю землю як цар, як того заслуговував. А, і його умови вони не кращі, ніж ті умови, в яких е, зараз перебуваємо ми. Хоча, от реально, нам гріх жалітися на те, що є, як би не прогнозували все найгірше, найжахливіше, навіть коли вмикають світло на декілька годин ну, це ж благодать. Uh -huh. Це просто ти можеш зарядити все, що тобі треба. Ти можеш зварити все, що тобі треба, ти можеш швиденько прийняти душ і гарячий душ. Ну uh -huh. чесно, навіть в умовах війни у нас є все для того, щоб вважати, що наше життя і умови вони прекрасні просто. Да, але зараз, ось, наприклад, мене дуже сильно повертає назад всі інтерв'ю людей, які зараз переживають в. Набагато гірших умовах, mm -hmm. наприклад, там я дивилася інтерв'ю про те, як народжували діти в Маріуполі так. ще десь. І, знаєш, біблійна історія для нас дійсно вона вже дуже романтизована, і ми дуже. Часто уявляємо, знаєш, ось ці сценки були різдвяні, і це вже було так правильно, що е, така колисочка, на ні так. якась е, там так романтично звірі стоять, да -да -да, романтично все, все так правильно, така ідилія, там атмосфера. Ми романтизуємо, але потрібно повертатись в ті умови. Але зараз мені якось краще це розуміється. Е, мій хороший стан і моє хороше. Знаходження в цьому місті — це дійсно інтерв'ю людей, які повертають нас назад. Тому що ці люди живуть е, в такий самий час, як я. Вони так само, е, як я в цьому світі, але знаходяться в набагато жахливіших умовах. Угу. Так. І... Тоді ми одразу думаємо про те, що у когось завжди менше проблем і випробувань. У когось їх, ну наприклад, ті, хто живуть там в Європі, чи там ну в інших містах, де менше небезпеки, а в когось навпаки, цих проблем і випробувань більше. Але Господь він бачить все, розуміє і показує, що навіть в тих обставинах, в яких кожен з нас перебуває зараз, потрібно знаходити радість, подібно тому, як це робила Марія, і ми маємо знаходити цей час для роздумів, для подяки. І от коли Марія, там далі є такий текст, що вона зберігала всі обітниці Божі і зберігала їх як скарб. То ми подібно до того, як це робила вона, маємо також роздумувати про них щодня, і це тоді допоможе нам жити ще з більшою любов'ю, яка буде служити і світити людям, які навколо нас. Марія дійсно в цій ситуації показала, що в будь-яких обставинах свого життя вона щиро щиро бажала виконати волю Бога і зберігала його повеління в своєму серці. Вона, знаєш, я часто також думаю про те, що ну вона ж теж була жінка. У неї так само були емоції, наприклад, коли. В мене емоції інколи, я думаю, все під контролем. Ань, ти тримаєшся, все окей. Пройде там декілька днів, щось знов станеться. Я думаю, все, все провал, все погано. ось, І Марія також вона була такою ж самою жінкою, звичайною, вона не була богом. Вона була звичайною жінкою, яка мала свої емоції, бажання і сумніви. Але вона жадала Бога більше всього в своєму житті. і... Дійсно, коли ми зараз повертаємось до нашої рутини і буденності, здається, начебто ніхто е, там з заходу чи можливо там інші люди нас не розуміють, не розуміють наших проблем, і болі. Але ми маємо пам'ятати, що навіть у цих обставинах, які ми є зараз, Бог дає свій мир. Бог піклується, Бог все бачить і він все контролює. І навіть подібно тому, як ми колись раніше, знаєте, святкували там, з молодіжками Різдво і говорили. Е, знаєш такі, в нас були часто сценки: типу, принесли багато подарунків, е, обмінялися їми, класно, посвяткували, поїли, а Ісус сидить десь там в сторонці і про нього не згадали. Е, моє таке побажання, щоб кожен з нас сьогодні міг. Дійсно в цих святах відпочити, тому що свята це добре, Бог придумав свята. Щоб ми могли, якщо є можливість, відволіктись, але в той же час, щоб ми не забували про сутність різдва. Дійсно, ми для нас, українців, надзвичайно важливо відволікатись від, від реалій війни, але важливо не забувати, що відбувається. Тому. Сьогодні, коли ми будемо святкувати Різдво, Ісусу важливо, щоб ми мали щире бажання не лише святкувати заради свята і тимчасового забуття сьогоднішніх проблем, а Ісусу важливо, щоб ми святкували заради нього. Давайте разом поміркуємо над тим, наскільки важливо і щиро ми зараз дякуємо Богові за те, що прийшов Ісус, наш Спаситель, в тих також жахливих умовах. Для того щоб спасти все людство, я вірю, що сьогодні нам є за що дякувати, і ми вдячні Господу за те, що він прийшов в цей світ. Ми вдячні, що сьогодні, в часи війни, ми можемо святкувати Ісусове Різдво і зосередитись саме на ньому. Дякую, що слухали цей подкаст. Вітаємо вас з Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб мир Божий був в ваших життях, і дійсно це свято наповнило вас таким миром, який може дати лише Христос і благословив нашу Україну. До зустрічі!